Республіка на карантині. В Придністров'ї планують ввести режим надзвичайної ситуації. Кордони на замку. Особам без громадянства П М Р в'їзд в республіку заборонено. Ліків немає, але запобігти можна. Про особливості профілактики коронавірусу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї планують ввести режим надзвичайної ситуації. Президент сьогодні провів розширене засідання оперативного штабу з недопущення поширення коронавірусу та мінімізації наслідків карантинних заходів. Керівники органів державної влади, міністерств, відомств, установ і підприємств обговорюють заходи недопущення поширення на території Придністров'я коронавірусу та на мінімізацію наслідків карантинних заходів. Керівник оперативного штабу та очільник Міністерства охорони здоров'я звітують про вжиті заходи і наполягають зробити їх жорсткішими. Після детального обговорення кожної пропозиції та обміну думками президент озвучив підсумковий перелік майбутніх захисно-обмежувальних заходів, дія яких поширюватиметься до п'ятого квітня. Виїзд за межі П М Р придністровцям настійно рекомендовано здійснювати тільки в разі крайньої необхідності, а після повернення в обов'язковому порядку пройти медобстеження і двотижневий карантин. Освітні заклади від дитячих садків до вишів закрито на карантин до п'ятого квітня. Батькам вихованців дитсадків при необхідності відкриватимуть лікарняний лист з відповідною оплатою. Відвідувати для цього поліклініку не доведеться, заявити про потребу можна буде в телефонному режимі. Аптеки та автозаправні станції працюють в штатному режимі з дотриманням заходів безпеки і профілактики. Для торгових підприємств вводиться обмеження кількості громадян, які одномоментно знаходяться у приміщенні. Відкриті ринки продовжать приймати покупців, в закритих корпусах буде діяти той же принцип, що й в магазинах. Рух громадського транспорту мінімізується до декількох годин в ранковий і вечірній час в будні дні. Стадіони та інші спортивні майданчики під відкритим небом, парки і сквери залишаються доступними громадянам. Збори, засідання, наради можуть проводити тільки адміністрація президента, уряд та Верховна Рада. Центральні входи в будівлі, де розташовані ці держоргани, обладнають безконтактними термометрами і засобами дезінфекції. На використання інших входів введена тимчасова заборона. В ході наради говорили і про забезпечення придністровців засобами захисту і дезінфекторами. Розраховувати на їх надходження з-за кордону не доводиться, належить освоїти виробництво масок індивідуального захисту і дезінфікуючих засобів.
Міністр економічного розвитку Сергій Оболоник представив зразок пов'язки. Вона буде бавовняною, що забезпечить її багаторазове використання.
пятнадцать тысяч, по сути своей, это мы обеспечим все лечебные учреждения, да, и все правоохранительные органы, кто причастен к решению тех или иных проблем, связанных с контактом с возможными заболевшими.
п'ятнадцять тисяч – це, по суті, ми забезпечимо всі лікувальні установи і правоохоронні органи, всі, хто причетний до вирішення тих чи інших проблем і пов'язаний з контактом з можливими хворими.
Это первый момент.
Це перший момент. І другий момент – це, звичайно, необхідно запустити реалізацію даних масок в торгівельну мережу.
И второй момент, конечно, необходимо запустить реализацию таких масок в торговую сеть.
Крім того, за дорученням президента, представники банківської спільноти мають обговорити можливість призупинення на час дії карантинних заходів нарахування відсотків за кредитами. Це підтримує підприємців, які змушені тимчасово призупинити свою діяльність. Повний перелік заходів, спрямованих на недопущення поширення на території Придністров'я коронавірусної інфекції, буде прописаний у відповідній постанові уряду. В середу на сесії Верховна Рада має розглянути пакет законодавчих ініціатив, що мають відношення до даного питання. Їх підготували прокуратура, П М Р і Мін'юст. Передбачається участь у пленарному засіданні президента. Його присутність зумовлена рішенням глави держави про введення в республіці режиму надзвичайної ситуації. Відповідний указ готується до оприлюднення. Конституція П М Р вимагає обговорення цього питання на парламентському майданчику. Перші стрічки рейтингу новин – сюжет для справжнього фільму катастрофи «Коронавірус». Здається, він курсує не тільки повітряно-крапельним, але й шляхом думок, емоцій. Ми про нього думаємо, переживаємо, боїмося. Країни закривають кордони, вводять карантин. У Придністров'ї коронавірусу немає, але вже четвертий день ми живемо в нових умовах – умовах карантину. Масово не збираємося, навчання скасовується. Від сьогодні школи і вузи на позапланових канікулах. Студенти зможуть навчатися дистанційно. Менше звільнень буде у силовиків. Головна міра профілактики – санітарний режим. Прибирати в громадському транспорті, магазинах, на робочих місцях будуть частіше, використовуючи дезінфікуючі засоби. Для вірусу це смерть. Є питання – допоможе М В С. В республіці створена гаряча лінія.
Ну, это горячая линия по, по, по всем вопросам, интересующим граждан в рамках противодействия коронавирусу, э, начиная от мер профилактики, э, как нужно поступать, как нужно себя вести, э, кто может оказать помощь, до различных.
Це гаряча лінія з усіх питань, що цікавлять громадян у рамках протидії коронавірусу, починаючи від заходів профілактики, як потрібно поводитись, хто може надати допомогу, до різних правових питань, пов'язаних з перетином державного кордону.
Оперативний штаб з профілактики та запобігання поширенню коронавіруса діє більше місяця. Це центр опору. Саме туди стікається вся інформація. Є підозра на коронавірус, людину попросять залишитися вдома, обмежити контакти з іншими людьми.
А первым признаком, который мы а, можем заподозрить случай, да, коронавируса, это, естественно, собранный эпиданамнез.
Першою ознакою, при якій ми можемо запідозрити випадок коронавіруса, це зібраний епіданамнез, а саме, чи перебував даний пацієнт за останні чотирнадцять днів в контакті з якоюсь людиною, яка знаходилась в зоні ризику в країнах, де є підтверджені випадки коронавірусу.
То есть находился ли данный пациент за последние четырнадцать дней в контакте с каким-то человеком, который был, находился в зоне риска, то есть в тех странах, где зарегистрирован, где зарегистрирован подтвержденный случай коронавируса.
По-друге, якщо даний пацієнт повернувся з цієї країни самостійно. І третє, якщо у нього є якісь симптоми, тобто температура, нежить, першіння в горлі, сухий кашель.
Это раз. Во-вторых, если данный пациент вернулся из этой страны.
Президент Вадим Красносельський закликав громадян утриматися від закордонних поїздок. Менше контактів за кордоном, менша ймовірність захворіти. Громадянська відповідальність звучить як ніколи актуально.
Наступает такой момент, когда люди должны четко понимать опасность
Настає такий момент, коли люди повинні чітко розуміти небезпеку тих чи інших своїх дій або бездіяльності, чітко оцінити наслідки і обрати позицію своєї поведінки.
тех или иных своих действий либо бездействия, четко оценить последствия и выбрать позицию
А я сподіваюся, звичайно, на свідомість громадян нашої республіки.
своего поведения. А я надеюсь, конечно, на сознательность граждан нашей республики.
Придністров'я продовжує триматися. У нас коронавірусу немає. Напередодні М В С повідомило, в одній з лікарень Кишинева з підозрою лежить двадцятичотирирічна дівчина з Придністров'я. Вона прилетіла з Італії. Друга жінка, п'ятдесяти років, теж з підозрою в одній з лікарень нашої країни. В обох випадках діагноз не підтвердився. Ще шість придністровців залишаються на домашньому карантині. Всі вони контактували з хворими на коронавірус. За ними спостерігають лікарі.
Як вберегти себе та близьких від небезпечної інфекції коронавірусу? Лікарі кажуть, наша зброя – сидіти вдома і менше бувати у місцях скупчення людей. Варто утримуватися від поїздок у громадському транспорті. Перевагу слід надавати пішим прогулянкам. Адже вхідні ворота інфекції – це слизові верхніх дихальних шляхів та очі. Передається вона повітряно-крапельним шляхом. Симптоми нагадують ознаки простуди чи грипу, тому починати треба з себе.
Частое мытье рук, не менее тридцати секунд, мылом и по возможности с антисептиком.
Часте миття рук не менше тридцяти секунд з милом і при можливості з антисептиком. Треба вміти правильно кашляти і пчихати.
Надо уметь правильно кашлять и чихать.
Кашляти тільки у серветку. Якщо немає, то це можна зробити у ліктьовий згин.
Это где-то в общественном транспорте, в магазине, на улице.
Обов'язково після цього помити руки, а серветку викинути в контейнер, закрити кришкою.
Да.
Ефективним методом профілактики, кажуть лікарі, є регулярна обробка рук спиртовмісним антисептиком. Наприклад, на грошових банкнотах вірус тримається три дні, на пластикових картках – усі дев'ять. Варто протирати і телефон. Його ми підносимо до обличчя протягом дня доволі часто. Одягати маски слід тільки тоді, коли самі кашляємо та пчихаємо.
Ношение масок уместно в нескольких случаях.
Носіння масок доречно в тому випадку, якщо ви відвідуєте заходи з великою кількістю людей, коли близько контактуєте з інфікованою людиною і коли вам необхідно прийти в колектив і будете контактувати на близькій відстані.
Это когда вы посещаете мероприятия с большим количеством людей, когда вы близко контактируете с инфицированным человеком или потенциально инфицированным, по долгу своей
Маски повинні носити заражені люди. Вона ефективна лише протягом двох годин.
Поширюється коронавірус у геометричній прогресії. Науковці вже порахували. Один померлий – це триста-чотириста інфікованих людей. Стрибок від кількох хворих до кількох тисяч миттєвий. І це слід пам'ятати щоразу, коли не миєш руки чи виходиш на роботу з температурою. Ми часто хибно думаємо, що це станеться з ким завгодно, тільки не з нами.
На сьогодні це все. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.